Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Сьогодні так багатенько. Так, поїхали. Тут дюбеля, саморези, всі до кучі. Ціна за все оце 240 гривень. Тут його так багатенько. Так, є цвяхи. 40 гривень 1 кілограм. Продаються разом. Тут і мілкі, і великі, і середні. Вибирати я не буду. Так, сіто 50 гривень за штуку. Так, йдемо далі. Для пінопласту 200 гривень за такий пакетик. Тут багатенько по штукам. Ще другий набір дюбелів. Саморези тут, тільки тут ще цвяхи попадаються. Небагато, але є. 350 гривень за такий набір тут по кілограму багатенько. Ось такі малесенькі. 100 гривень. Тут, напевно, з кілограм. Для диму, для пчілок 50 гривень. Щітка 35 гривень. Ще одна щітка 35, 45 гривень. Ви бачите. Така 65 гривень. Для сот 50 гривень. Такий ніж 90 гривень. Гострий. Така штучка 45 гривень. Два шпателі 25 гривень штука. Стан гарний. Так, дві цепки на пилу. За дві 200 гривень. Є така кішка 95 гривень. Є такий вінчик. Стан в нього такий собі 35 гривень. Є такі електроди 230 гривень.
Вони зараз. О. Хто хоче, почитайте. 230 гривень. Сікатор 200 гривень. В дуже гарному стані. Москітна сітка 130 гривень нова. Метр на 2,10. Є такий бур длинний 185 гривень. Є таке сверло 80 гривень. Ще є така 30, стан невідомий, бо воно так шелохається. Є така форма 85 гривень. Є така олія для лампи 100 гривень. Є такі дві вудки. Оця 5 метрів 200 гривень, а оця 110 гривень. Є ще така дуже гарна коса. Електропрацює. Можу, напишете мені, я зазніму, як вона працює. Ціна її 350 гривень. Так, є такі три напільничка 25 гривень. І є дві веревки. Ця 150 гривень, скільки метрів, не знаю. Не міряла ще. А ця 200 гривень. Ця така побільше. І її тут трішки більше. Так, є такі трубні лещата 350 гривень. В робочому стані. І є ще такі маленькі 150 гривень. Тут трішки. Є такий дуже гарний топор. Сокира, вибачаюсь. 320 гривень. Не варений, не тріснутий. Дуже такий добрий. Ще забула, є така м'ясорубка в робочому стані. Ціна її 100 гривень. Така гарна. І залишився ще ящик. Зараз покажу. Вудки не зламати.
Ось такий він внутрі. Всередині такий пустий, і він не зачиняється. Ціна ящика 80 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням в Viber або за номером телефону. Всім гарного вечора!